Малята, сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе вам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Так, правильно, це курочка. Сьогодні прокинулася курочка ряба вранці раненько, глянула на блакитне небо і подумала: так ось який сьогодні ранок, сонечко тільки-но піднімається із-за хмар. Вийшла далі за поріг погулятись у дворі, а слідком малятка, жовтенькі курчатка, квокче їм: кудах-тах-тах, не ховайтесь у кущах. Розбіглися курчатка, не може порахувати їх курочка. Давайте допоможемо їй. Скільки курчаток? Правильно, четверо. Бігали курчатка у дворі і знайшли декілька зерняток кукурудзи, та порахувати не можуть. Давайте порахуємо зернятка і визначимо, чи вистачить усім курчаткам. Скільки зерняток? Так, три. А скільки курчаток? Четверо. А кого більше? Правильно, курчаток. На скільки? Так, на один. А чого менше? Зерняток. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба додати одне зернятко. Скільки зерняток? Так, чотири. А скільки курчаток? Також чотири. Отже, можна сказати, що їх порівну по чотири. Наїлися наші курчатка, а тим часом і сонечко піднялося вище, а з ним і день настав. Зраділи сонечку курчатка та й почали гратися та бігати кругом курочки. Притомилися та й посідали рядочком. А з лісу сороки налетіли і хочуть вкрасти наших курчаток. І почали вони ховатися.
Де сховалися курчатка? Правильно, під деревом. А зараз де сховалися курчатка? На будці. Правильно. Придивіться уважно і скажіть, де сховалися курчатка? Так, за криницею. Проминув день, почало сутеніти, і надійшов вечір, а сонечко почало ховатися за обрій. Курочці вже й не видно, скільки сорок, а скільки курчаток. Слід полічити героїв казочки та позначити відповідною цифрою. Давайте себе перевіримо. Скільки сорок? Правильно, три. Скільки курчаток? Четверо. А скільки курочок? Одна. Курочка ряба дякує нам за допомогу, а своїх курчаток повела спати, а на дворі вже й ніч настала.